Всім привіт та доброго здоров'я! До вашої уваги неперевершений чудовий шоколадний чізкейк без випічки. Готувати його справжнє задоволення, а про те, як він смакує, можна і не говорити. Отож готуємо, розтоплюємо вершкове масло та готуємо печиво шоколадне. Обов'язково пісочне. Печиво перебиваємо в крихту та додаємо вершкове масло розтоплене, перемішуємо. Готуємо форму, я вистелила її пергаментним папером. Викладаємо печиво, приплескуємо гарненько, робимо невисокі бортики. Тепер замочуємо желатин у холодному молоці. Залишаємо на 20-30 хвилин. Тим часом готуємо кисломолочний сир, до якого додаємо сметану та цукор. Ще ванільний цукор. Трохи перетираємо виделкою, а потім перебиваємо блендером до однорідної маси, ось такої. Готуємо чорний шоколад, його потрібно розтопити. Додаємо його до сирної маси, гарненько перемішуємо. Желатин уже набух, його розтоплюємо, але не доводимо до кипіння. Додаємо до сирної маси, перемішуємо. Викладаємо на печиво. Розрівнюємо та до холодильника. Готуємо чорний шоколад, розтоплюємо його та додаємо трохи масла вершкового. Перемішуємо, допоки масло не розтане. І викладаємо цю масу поверх чизкейка. Розрівнюємо в холодильник не менше, ніж на 3 години. От і все. Обережно знімаємо пергаментний папір, нарізаємо та смакуємо. Готуйте з любов'ю та з задоволенням. Дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!